Всем привет. Е, так, просили балочку зняти. Балка і рульове. Тобто, виходить, от іде воно тяга, тяга продольна. Е, міст, міст укорочений на метр двадцять. Ну, двадцять п'ять там, як тут говориться. Тяга, тяга була вигнута, виходить, вона, вона з однієї сторони вигнута. І її треба було ще з обратної сторони ще раз вигинати. Тобто, виходить, такий самий радіус. Що там, що тут. Ну, циліндр, циліндр по-простому. Були то гідроциліндр МТЗовський. Сюди було просто взяти е, пальчики МТЗовські, різьба стандартна МТЗовська. Єдине, що сюди було воно трошки переточене під цапфу. Вот. Кріплення, е, балка, качалка. Балка, качалка, получается, зроблена отак. Швеллерком все обійшов я моста і закріпив я на стремяночки, получается. Далі, щоб закріпити гідроциліндра, ну, виточив я таку бабишку, конусну бабишку під МТЗовського пальця, все, щоб там без заморочок. І так само, опять же, швеллерком з однієї сторони я його обійшов на другу сторону. Надіюсь, буде видно. От як він іде. Во. Далі, сама качалка. Сама качалка просто зроблена. Швеллер один. Швеллер вот там далі. Другий. Ну, звісно, коли воно знято, воно набагато краще видно. Нічого. Хто хоче поняти, то пойме. Може, отсюда я з-під мотора достану, побачимо. О, получается, вот. До швеллера була, та фокусируйся, була приварена труба, можна так сказати, завтулена труба. І полосою була ще обтянута. Ну, как бы для страховочки, щоб воно надіжніше було. Все, і аналогічно, получается, один швеллерок, і вот другий швеллерок, сама рама, і між ними, получается, стоїть качалка. Как бы нічого сложного немає в этом. Ой, я чуть не впав. Вот. Короче, зроблено, якщо з цієї сторони сонечко світить. По-простому, ніяких заморочок немає тут.
Так, ну, з переднім мостом тут нічого інтересного немає. Рама швеллера. До швеллера була привар, е, приварена ще така дополнительная П-образка. І, получается, було закріплено отак. Ну, це передок його не качається. Тут просто так само аналогічно бабишка конусна, тут палець конусний і все. І там так само. Така, короче, конструкція балки.